Це інформаційна програма Д В Новини з Бона. Вітаю вас, головні теми сьогодні. Які шанси Кличка на переобрання мером Києва? Німецька влада стривожена зростанням популярності руху Пегіда. Топ-тема книжкового ярмарку у Франкфурті – українсько-російський конфлікт. Наступної неділі в одному із найвідоміших у Німеччині українських політиків належить скласти перший важливий іспит на місцевих виборах. Віталій Кличко став мером Києва на хвилі Євромайдану і мав реформувати стару систему господарювання. Чи виправдав він сподівання киян? Що кажуть експерти про його досягнення?
За півтора року після обрання на посаду мера Кличко знову доводить киянам, що саме він має очолити місто. Посадка дерев, зустрічі з виборцями – тепер частина його щоденного графіка.
Тем не менее, что мы сделали?
Що ми зробили? Ми зробили всі процеси прозорими. У мене за рік не було жодних скандалів ні з земельними комісіями, ні щодо бюджету, ні щодо майна.
Скандалов ни по земельным комиссиям, ни по бюджету.
У своїй передвиборчій програмі Кличко обіцяє вивести Київ на один рівень з найкращими столицями Європи, але низка громадських активістів сумнівається у цьому.
Немає якогось системного підходу до розвитку Києва. Тобто за рік ми не побачили презентацію якоїсь стратегії, плану, бачення, як буде розвиватись Київ. Програма мера з'явилась, ну, на, на нові вже вибори за десять днів до, до виборів, власне. І це короткий документ на дві-три сторінки.
Критика на адресу мера позначилася і на його підтримці. Торік за Кличка проголосували більше половини киян, що прийшли на вибори. Тепер, згідно з соцопитуванням, за нього готові віддати голоси лише близько чверті потенційних виборців. Проте шанси переобратися є.
Ну, зараз він в межах передвиборчої програми достатньо активний, він практично кожного дня щось відкриває, але, знаєте, кияни не надто наївні настільки, щоб повністю це все сприйняти. Тобто я не виключаю того, що він переможе, але це не буде перемога в першому турі.
Під час Майдану експерти розглядали Кличка як одну з можливих кандидатур від ще тоді об'єднаної опозиції на президентських виборах, а за його плечима була своя партія «Удар». Зараз його однопартійці змушені влитися в президентський політичний проект «Солідарність», а сам Кличко забув про президентські амбіції. Щоправда, його популярність на Заході від цього не зменшилася.
Ja, das hat natürlich vor allem damit zu tun, dass äh,
Це пов'язано з тим, що Кличко є одним із небагатьох, чия публічна діяльність в Україні відома західній аудиторії. Багатьом, зокрема і німцям, відомі президент Порошенко, а також такі постаті з минулого, як Тимошенко та Ющенко.
der Präsident äh, Poroschenko dann so äh, Figuren auch aus der Vergangenheit wie Timoschenko, äh, Juschenko bekannt.
На цьому тлі Кличко, звісно, вирізняється.
Jemand, ähm, der ähm, hervorsticht.
Чи зможе Кличко переконати киян у тому, що він гідний вдруге посісти крісло мера, буде зрозуміло вже найближчої неділі на виборах.
А в Німеччині прибуття в країну сотень тисяч біженців підігріває праві настрої. Цим користується, зокрема, рух Пегіда, відомий своїми ксенофобськими гаслами. Напередодні великої демонстрації цієї сили міністр внутрішніх справ Еф Ер Ен Томас де Мезьєр застеріг щодо її популістської природи. Він заявив, що за рухом стоять жорсткі праворадикали.
Дрезден – столиця федеральної землі Саксонія. На площі перед державною оперою гуляють туристи. А ось так центр міста виглядає по понеділках, коли тут збираються прихильники ксенофобського руху Пегіда. Подібні демонстрації лякають мігрантів у Німеччині.
Montags habe ich manchmal Angst, rauszugehen.
По понеділках мені страшно виходити на вулицю. Мої друзі радять мені залишатися вдома через демонстрації Пегіди.
Ja, wegen dieser Dem- Demos.
Хусам приїхав до Дрездена із Сирії три роки тому. Він вчиться в університеті і регулярно ходить у мечеть. Іноземці складають у Дрездені лише чотири відсотки населення, але саме тут рік тому зародився рух Пегіда. Його назва розшифровується як «Патріотичні європейці проти ісламізації Заходу».
Pegida entstand aus einer privaten Facebook-Gruppe und bekam auf der Straße aus zwei Gründen großen Zulauf.
Пегіда виникла як група у Фейсбуці. Вона отримала підтримку на вуличних демонстраціях з двох причин.
Zum einen hat Pegida ein Thema angesprochen, das vielen Deutschen tatsächlich auf der Seele brennt, nämlich die Folgeprobleme des Wandels unseres Landes zu einem Einwandererland.
По-перше, учасники руху торкнулися теми, яка дійсно хвилює багатьох німців, а саме проблем, з якими стикається Німеччина на шляху до мультикультурної держави. По-друге, різка і обурена реакція на їхні дії призвела до зростання кількості їхніх прихильників.
Und zum anderen haben die harschen, sehr erregten und aggressiven Gegenreaktionen Pegida groß gemacht.
Пік популярності Пегіда припав на кінець минулого року. Тоді демонстрації у Дрездені збирали до двадцяти тисяч людей. У січні низка лідерів залишила рух, і кількість його прихильників зменшилася. В останні тижні через збільшення потоку біженців до Німеччини на демонстраціях у Дрездені знову стало більше людей. Минулого понеділка зібралися щонайменше вісім тисяч. Один з учасників приніс на акцію макет шибениці з написом «Зарезервовано для матусі Меркель і її заступника Габріеля».
Sie innerhalb von drei Monaten zu einer Verdopplung der Gewaltakte beigetragen
Протягом трьох перших місяців існування Пегіди кількість нападів на притулки для біженців подвоїлася. А після того, як більш помірковане крило відкололося, рух став ще більш радикальним.
Nach der Abspaltung der Moderat
Про це свідчать не лише макети шибениці на демонстраціях, але й те, що лідер цього руху порівняв біженців із дрібною худобою.
von Asylflüchtlingen insgesamt.
Гірше бути вже не може. Це цькування.
Schlimmer geht es nicht. Er ist ein Hetzer.
Пегіда – масовий рух лише у Дрездені, а не у всій Німеччині, вважає експерт. Він пов'язує це з тим, що багато жителів Саксонії відчувають себе обділеними після воз'єднання Німеччини. Для сирійського студента Хусама це значить, що по понеділках йому краще залишатися вдома, а батьки радять йому взагалі переїхати до іншого німецького міста.
Українсько-російський конфлікт став топ-темою на книжковому ярмарку у Франкфурті на Майні, до речі, найбільшому в світі. Як ніколи багато літератури присвячено цим подіям. Наприклад, книжка авторитетного історика Карла Шлегеля, яку називають однією з найцікавіших прем'єр року. Твори Надії Савченко та Олега Сенцова, але й шукачі теорії змов знайдуть свого автора. Цього разу це експрем'єр Микола Азаров. Розібратися німцям непросто. Як сприйняли ці новинки в сюжеті Юлії Куценко.
Попри те, що цього року почесним гостем книжкового ярмарку у Франкфурті була Індонезія, політичне протистояння між Україною та Росією знову стало однією з її головних тем. Так співпало, що цьогоріч на Франкфуртському книжковому ярмарку Україна вперше представлена окремим великим стендом. Росія ж, навпаки, посіла значно скромніше місце. Це стосується не тільки розмірів стендів. Біля українського відвідувачів значно більше, ніж у попередні роки. Шукають перш за все книги про Крим та події на сході України. На зустрічах з українськими авторами аншлаги. Такий інтерес до письменників не дивує.
Було б дивно, якби так не було. В Європі триває війна, триває війна між двома країнами. І, безперечно, ну, на це не можна не реагувати. Тому це можна було передбачити. Шкода, що інтерес до України викликаний саме такими трагічними, драматичними подіями, але дуже добре, що є резонанс і дуже добре, що є увага.
Буквально в ста метрах презентація ще однієї книги. «Російський рефлекс» написали два історики – Ірина Щербакова з Росії та Карл Шльогель з Німеччини. Їхня робота про те, звідки взялася доктрина «русского міра».
Все крутится вокруг того, что надо, во-первых, сохранить власть, надо отвлечь людей от кризиса и от социальных проблем, и нужно придумать какую-то скрепу, как вот теперь по-русски говорят, которая всех людей э, должна была объединить.
Все крутиться довкола того, що треба, по-перше, зберегти владу, треба відволікти людей від кризи і від соціальних проблем, і треба придумати якусь скрепу, як тепер кажуть російською. І ось ця скрепа повинна була всіх об'єднати.
Карл Шльогель привіз у Франкфурт ще одну свою книгу. «Київське рішення» з фотографією протестного майдану на обкладинці – спроба зрозуміти, через що стався конфлікт на сході України.
Я думаю, что это связано с кризисом, внутренним домашним кризисом в России.
Я думаю, це пов'язано з внутрішньою кризою в Росії. Путін пішов на все це, тому що не знає, як розв'язати проблему розвитку Росії на початку двадцять першого століття.
Это потому, что он не знает, как решить проблемы развития России в начале двадцать первого века.
Була представлена у Франкфурті і інша точка зору. На стенді невеликого берлінського видавництва німецький переклад мемуарів екс-прем'єр-міністра України Миколи Азарова «Україна. Правда про державний переворот». Видавництво каже, книгу вирішили перекласти після того, як в Європі зріс інтерес до української тематики.
Dass man Interesse an diesen Memoiren hat.
Йдеться і про ставлення до Януковича, і про проблему державного перевороту, і про все те, що сталося потім. За цими подіями у Німеччині дуже уважно стежили.
Sehr aufmerksam verfolgt wird.
Поки що попит на мемуари Миколи Азарова невеликий, кажуть у видавництві. З накладу в п'ять тисяч екземплярів продали тільки половину.
А у світовому футболі не вщухає корупційний скандал. Спочатку було тимчасово відсторонено керівника ФІФА Блаттера, а кілька днів тому в ЗМІ вибухнула інформаційна бомба довкола чемпіонату світу в Німеччині дві тисячі шостого року. Про розвиток цього скандалу в огляді новин.
Прокуратура Франкфурта розпочала попередню перевірку інформації зі скандальної публікації журналу «Шпігель». За даними видання, Німеччина, можливо, підкупила чиновників ФІФА, щоб провести чемпіонат світу з футболу в дві тисячі шостому році. Якщо перевірка підтвердить ці підозри, прокуратура почне розслідування. Колишній президент України Віктор Янукович подав позов до Європейського суду з прав людини, звинувативши Київ у порушенні його прав. Янукович вважає, що Україна порушила його право на справедливий суд, прозоре розслідування замахів на нього, захист життя і право не піддаватися дискримінації через політичний статус та переконання. Прем'єр-міністр Туреччини Ахмет Давутоглу заявив, що безпілотник, який турецькі військові збили на кордоні з Сирією, було вироблено в Росії. Москва запевнила, що збитий безпілотник їй не належить. П'ять тисяч біженців прибули до Словенії в понеділок, повідомили в ем ве ес країни. Раніше в Любляні заявили, що готові пропускати не більше двох з половиною тисяч мігрантів на день. Через це на хорватсько-словенському кордоні скупчилися тисячі біженців. Праві партії отримали абсолютну більшість у парламенті Швейцарії. Згідно з остаточними результатами, націонал-консервативна швейцарська народна партія разом з ідеологічно близькими правими партіями отримає сто одне депутатське крісло. У новинному випуску програми «Тагестемен» з'явилася несподівана картинка. Майже одинадцять секунд на початку програми було видно нижню частину тулуба в чорних штанях. У мережі ця технічна помилка викликала хвилю репостів.
Більше актуальних повідомлень читайте на сайті Deutsche Welle українською. А DW Новини прощаються до завтра. На все добре. Залишайтеся з нами.